Соцмережі вибухнули теоріями. Кажуть, перша леді США Меланія не справжня, як в тому радянському фільмі про Івана Грозного. Приводом стало ось це ось фото, де Трампи відлітають на дебати із Білого дому. Поруч із американським президентом ви можете бачити шикарну даму у темних окулярах та сукні від Крістіан Діор, але із підозріло не схожою на Меланкину усмішкою. Користувачі навіть запровадили хештег «фейк Меланія» і будують навколо нього теорії змов та фотодоказів. На колажах порівнюють форми очей, зубів та носа. І, здається, дійсно Трампа супроводжують різні жінки під виглядом дружини. До слова, таке користувачі зауважили не вперше. Два роки тому у соцмережах також здійнялася буча. Тоді Трамп відвідував постраждалих від урагану мешканців Пуерто-Ріко. А на жінку, що була поруч із ним, також казали «не Меланія», бо американцям здалося, що і посмішка, і зуби, і губи не такі, як у першої леді. На цей скандал довелося навіть відповідати Білому дому.
Нас годують сміхотворною подобою історії, у той час як ми могли б говорити про роботу, яку перша леді проводить для дітей, включно з роботою по боротьбі з опіоїдною кризою, що охопила нашу націю. Стефані Грішем, директорка з комунікацій Меланії Трамп.
Але користувачі не повірили і продовжували знаходити фейкову Меланію на фото інших публічних візитів пари. Стверджували навіть, за першу леді часом видають охоронницю президентської дружини. Публікували і фотодокази. На них позаду пари дійсно присутня жінка із схожим кольором волосся в окулярах та на підборах, але у офіційному костюмі охоронця. Це допекло і самого Трампа. Він відповів лихословам.
Фейкові новини відфотошопили фото Меланії, а потім запустили конспірологічні теорії про те, що поряд зі мною не вона. Новинні стрічки все більше божеволіють з часом. З допису Дональда Трампа у Твіттер.
Теорії про двійників знаменитостей не нові. Чи не наймасштабніші плітки ходять довкола північнокорейського диктатора Кім Чен Ина та російського президента Володимира Путіна. Мовляв, на них працює цілий штат двійників. Лихослови порівнюють форми черепів, очей та носа. І як не вгамовують людей фахівці, говорячи про пластику або ж різний ракурс зйомки, диванні експерти не вщухають і будують все нові скандальні теорії. Про них та усі викривальні докази також розкажу я, справжня і реальна Yuliia Baranova. Новини сьогодні, Україна двадцять чотири.